А сьогодні я вам вирішила записувати відео ось в такому форматі, ялинковому, без обличчя. Ну, тому що я буду займатися своїми справами, <clears throat> і поки в мене якби є думки у голові, то буду з вами спілкуватись. Я на рахунок е, внутрішніх ворогів. От їх, вони і не визначені як вороги, да? Там це можуть бути твої внутрішні, якби особисто для тебе, можуть бути в країні. Тобто вони не виглядають ворогами, вони ніби якби служителі е, країни, або там, якщо це особистості, ну, стосується, то вони тобі служать, да? Але насправді це, ну, самі найгірші вороги, яких можна тільки знати. Чому я так кажу? Ну, як завжди, ви знаєте, зранку <clears throat> прокинулась, ну, не можна сказати, не прокинулась, тому що обстріли, відповідно, ти не спав, весь час виглядав, куди ж трапило, чи пронесло твоїх знайомих, чи не пронесло. От, і, звісно, після такої ночі ти, ну, там бачиш, наприклад, попало там в район, де живуть твої знайомі, або в твій район, да? І ти ж не знаєш точно де, і починаєш ловити інформацію, починаєш включати там суспільне новини, ще щось, щоб дізнатись, де точно воно впало і що воно пошкодило. Да? І, бо, ну, до цього часу ти вже написав там рідним, а вони не відповідають. Ну, ти ж людина розумна, ти розумієш, що може не бути і електрики, і того, і того, ну, тобто немає зв'язку. От. І ти починаєш включати суспільне, щоб подивитися, куди прилетіло, що, щоб зорієнтуватись, могло воно достати твоїх або ні. І от, е, якраз після якихось новин про ці прильоти пішли новини про стрілянину у школі, у Львівській, типа. Ну і якогось експерта запросили ці ж ведучі, чи Ліщик, чи Ліщук, я не, точно не буду говорити. Ну, просто із, ти, із той категорії, що ну краще б вона взагалі ну, сиділа, б відправили б її на пенсію чи кудись. Ну, а це ж вона представляє усю цю освіту. Чому я знаю? Бо я там працюю. Ну, тобто працювала до війни і знаю ці всі моменти. Це просто жах. Я думала, під час війни щось змінилось. Ні, я сподівалась, я знала, що не зміниться, ну, вроді сподіваєшся весь час. Так, як на закінчення війни, ти знаєш, що е, немає як, ну, тобто шансів її закінчити ніяких немає, такі умови, на які неможливо погодитись, ну, ти весь час сподіваєшся, що щось зміниться, ну, там, да?
І так і з освітою, Боже, ну, ну гірші, гіршого, от я не знаю, де корупція, мені здається, ніж в освіті немає. Може, тому що я не стикалась з медициною, ну в освіті, ну це жах. Ну оці здавання на школу, оце все, оце до, допомога, оце те, що визначають як ремонт і крадуть кругом гроші. Це, що подвійні ці роблять, дають премії, одну суму і знижають, всі знають, навіть ці, як їх, профспілки, ці працівники профспілок. Роблять ремонт і половину крадуть. Це все районо, на що воно треба, воно, воно тільки для того, щоб красти, от тільки для того, і дурню, от самі тупі люди, які є, от туди потрапляють. Дурню молоть, дурню робить. Що ця мадам каже? Що ж зробити потрібно, щоб убезпечити? Звісно, вона каже, що треба змінити. Що вона сказала змінити? Ага, ми будемо більше перевіряти тих, кого допускаємо до дітей, я так не зрозуміла, до, до роботи з дітьми, вона сказала. Так, тобто це ще додаткові до вчителів. Слухайте, ну це ж знову якісь гроші, вони пишуть оці фігні, оці книжки, оці, господі, проспекти, оці, що вони там дають. Це знову треба ж на це гроші, це щоб вкрасти. Бо вчителі, от і всі перевірки, вони ж купляються, ніхто ж їх не проходить. Вони якщо купляються, і дипломи купляються, вони якщо не в цьому купляються, не в університеті, то десь там е, пишуть за них хтось інший. Господі, Боже мой. І от такі люди, от такі люди далі сидять, і ніхто їх не посуне, ніхто їх не змінить. Там штурхонуть, там просто все виключити треба. Я просто сиділа, слухала, це навіть ведучий, він її вже трошки якби то рот, рота закривав, ну, типа, добре, добре, ну щось дійсне, ось. І він так і сказав, металошукачі це добре, ну, тобто, щоб виявили ті пістолети. Ну, вона як понесла, що і будуть інших до, допуск, ну, інша перевірка для тих, хто для допуску до роботи з дітьми. Будемо дивитися і те, і те, і те. Коротше, десь плавала невідомо де. Що вона ще пропонувала? Вона ще пропонувала, а, щоб діти знали, ми розробимо систему правил, щоб так, як за кордоном, на рахунок е, терористичного вони роблять те, на рахунок того. Знову, як за, міфічний закордон. Ти там була? Я рік працюю в школі, ніхто ніяких не, тренувань не робить терористичних операцій. Ровно такі самі тренування задовбані, як у нас були, якщо пожежа, куди вискочить. Оце роблять, да. Де я попадала рази три. Тобто, коли є пожежа, кудою йти і куди вибігти. Все це роблять і в Україні, ніяких під стол лягають під час терористичної. Цього немає. Знову, звідкіля вона, звідкіля беруть цей міфічний закордон? Це як все було, все краще за кордоном, це все.
Ну от звідкіля вони беруть, якщо там, напевно, і не були. Я не знаю, де вона. А, а вона, здається, сказала, що перевіряли десь, вони щось дивились, якісь отчет, що вони там дивляться. Я, я, ну от бачите мої емоції, то, що зранку я роздратована, думаю, потрібно а, записати на цей рахунок <laughs> таку чудову е, мою. Ну, тобто, я колись і писала про дітей, і хтось мені із моїх, е, може не підписників, може хтось просто переглядав відео, але також сказали, що такі-такі люди працюють. Так, вони працюють, бо їми отакі-такі люди керують. І з того, що, ну, якби дійсно б допомогло металошукач, і то не завжди, ну, мені здається, допоміг би, пістолет виявив. Ну, так і ведучий їй сказав. Він ніби навіть її зупиняв, каже, давайте швидше, бо у нас новини там, що, із дійсного, мені здається, металошукач, щось він іще сказав. А, охоронці, щоб не старі бабусі, дідусі там сиділи, а щоб були, ну, там, якби. Ой, ну, і, звісно, що про охоронців тут і казати, що не, негідна зарплатня, звісно, і за те, що м, зараз і чоловіків, хто ж там охоронцем буде, якщо вони всі на фронті. А, ну, тобто такі якісь, да, про охоронців. Металошукачі, ну, просто, просто я за те, що починають плавати і таку ерунду говорить. Вона настільки дурна, звідкиля ще якісь правила, причому ні на чому не обосновані. Ви знаєте, от, ну, просто за кимсь вона так і сказала, за кордоном, ну, от як за кордоном, на рахунок терористичної атаки. Ну, по-перше, по-, скоріше потрібно уточнювати, якщо це в Ізраїлі, може там є, я не знаю. Я знаю, як у Франції. Ніхто не стрибає під столи. Є тут перевірки, але на рахунок, якщо загорілося щось у школі, тривога, куди ти мусиш вийти. Тобто пласт, куди ти виводиш дітей і що потрібно робити. От. Ну і нема такого. У нас же, як виводиш дітей, ці тренування, я пам'ятаю, по пожежній безпеці, саме головне, щоб ти не забув, це журнал. Тобто ти должен з цим журналом таскатися, де є телефони батьків, де ще щось. Обов'язково. Це саме головне, щоб той журнал ти не забувся. І все. Тут я у Франції не помічала. Тут головне вивести дітей, перерахувати, щоб їх було стільки, якщо вони в їдальні, то стільки, скільки ти провів в їдальню, якщо вони там у класі, стільки, скільки було в класі. Я не бачила, хто, щоб хтось тягнув журнал. Ну, у нас, я пам'ятаю, це жах, не дай Бог, ти іде перевірка, фотка, а ще ж фотки, знімочки. Тут же не знімають, нічого не фоткають, не викидають в інтернети е, е, свої якби, результати роботи. У нас же ні, так все ж на показуху. Воно ж зніме гарно, а дитина потім після того, як півчаса стояла для того, щоб її зняли, візьме да й впаде під стол замертво, ну не замертво, а просто від втоми, тому що воно стояло Цей е, півгодини. Боже, вибачте, сказала воно, вона, дитина. Ой-ой-ой-ой, в общем, що вам сказати, таке, в общем, з утра трошки, як сказати, <laughs> винесло мені мозок, тому що я як послухала, Боже, думаю, ви знаєте, я ж кажу, я не слухаю вже, я нічого не дивлюся, я знаю, що е, лучше нічого, ну, взагалі не знати, ніж то. Ну, отак буває, що от після обстрілу і тобі, ну, потрібно дізнатися, ну, що там з твоїми рідними, вони не відповідають, і ти включаєш ті, думаєш, ну, зараз скажуть, де приблизно. Кажуть же тільки райони, і ти розумієш, що там живе, отут, да, отут, отут, це мій район. Ось, ага, попало, значить, може бути. Вони можуть бути неживі. І ти починаєш дивитися це суспільне, і там вилазять такі, ну, я називаю внутрішні вороги, перли, перли. Що вони роблять, для чого вони? Я не знаю. Ну, тут також, ну, знаєте, там хтось скаже, а ти там взагалі, а чого ти там нічого не робиш, ти ж виїхала за кордон. Так мені б і не дали. Я вам скажу правду, ти як попадаєш в цю систему, ти стаєш її працівником. Що я знала про те, що е, ці яких, премії знімають? Що ви думаєте, я виступала дуже? Ні, звісно, бо я боялася, що потім знайдуть все, однак придеруться до мене, що я не так роблю. Тому що коли ти працюєш, там оці правила, які такі тітки понапридумують ще щось, що треба під стол залізти в час атаки, там іще щось, поцілувати, я не знаю, там, умивальник або ще щось. От, і ти повинен виконувати. А їх виконати не можна усі вимоги. Усі вимоги виконати ті, які вони понаписали, їх неможливо. І ти не, ти не можеш виступати, тому що ти знаєш, що до тебе придеруться. Тобі зарані повідомляють, коли будуть перевіряти, ти все тут чікі-піки на цей момент робиш, а потім... Я зрозуміла, чому тут і немає якби такого, ну, медичного огляду, тому що і правильно, напевно, все однак він у нас також купляється. Коштує там скількись кажуть. Хтось проходить сам собою, а хтось платить за той медичний огляд. Сказати вам по секрету, що я робила? Спочатку сама собою проходила, тому що, наприклад, за очередной мій медичний огляд, тобто коли я проходила, мені іменно цей, ну, якби, той, що підходить під час, ну, ти мусиш проходити під час, там, раз на рік, раз на півріку, півроку, там, вчитель, чи ти там, ну, вихователь, господи, плановий, о, плановий, знайшла це слово. І от під час планового огляду одного разу в мене знайшли онкохворобу, тому я вважала, що огляд це дуже важливо і потрібно проходити, ну, самому, тому що <laughs> отак тобі спасло життя, ти мог загинути ще в дві тисячі десятому році і вже п'ятнадцять років як живеш, да?
От, тобто вчасно, ну не дуже вчасно, ну хоча б виявили, бо могли б і не виявити. Да? От, ну, е, все-таки живеш з якимись певними тими, що ти подолав, ну живеш. Але, уявляєте, я ходила, ходила сама, я не знаю, роки три, а потім також платила гроші. А чого ти дав гроші, тобі принесли санітарну книжку пропечатану. А там ходи, там стой в черзі, там іще щось. Воно мені треба, скажіть. Ось таке, таке, я не знаю зараз, чи є там санітарні огляди в Україні. У Франції їх немає, я думаю, правильно, бо, напевно, було б таке саме. Бо оскільки тут немає <laughs> лікарів і важко десь. Хоча хто знає, це ж такі аналізи, знаєш, як кров там чи щось. Ну, ні, ні, да, також я, коли кров здаю, тут, да, бо буває черга, я чекаю, да. Ну, коротше, було б, напевно, таке саме, ото із-за черг, що ти прийшов і, і люди, хтось би знайшовся, хто би продавав оці, так як дипломи, так як все, боже мой, і не таланту, нічого немає, за них пишуть дипломи, але вони працюють з, ді- з дітьми і дають освіту. От більше, я, я не то, що на інших, ну і навіть і на себе. Ну, є, ну, якби люди, які м, попали в освіту не, не за, не по призванню, <laughs> не за покликом, да? А просто тому, що нікуди не поступили, тому що настільки безтолкові, що в них не вистачає ума нічого зробити. От. У нас вчилась, зі мною вчилась одна, баба Валя ми її називали. Вона давала кучу взятків всім професорам, деякі, звісно, не брали. Ну, там, я можу сказати, що відсотків десять є таких, які не беруть е, взятки. От. Але інші брали, і от вона, коли здавала екзамени, вона потрапила якраз до того, <laughs> до того професора, що не брала взятки. І е, вона вийшла відповідати, а відповідати не може. І та каже, ну розповідайте. Вона каже, ну ви знаєте, я от в голові знаю, а сказати не можу. І професор їй каже, а як же ви будете це доносити дітям? Ви в голові знаєте, сказати не можете, а ви працюєте з дітьми. Ну, тобто, уявляєте, які є кадри? І вони є, і це така освіта. Це внутрі... Для мене це внутрішній ворог. Це просто внутрішній ворог в державі, розумієте? Діти з дитинства вчаться брехати, тому що називати погреб бомбосховищем, ну це треба... І всіх вчать, і всі, і всі біжуть. Ну, ну це страх Господень. Тобто з дитинства здати на шторки, здати на моторки, на фарбу. Ну, це з дитинства якась не, не освіта, якась попрошайка. Хоча і досі зараз всі пишуть, що все виділяються кошти. Тобто держава виділяє на освіту кошти, вони десь і зникають. Тобто, <laughs> і так якщо такі скандали зараз е, з, з першими там обличчями, хто намагається керувати Україною, то що казати про цю освіту? Вона як ракова опухоль, яка розростається, її видавити не можна. Оце бачите, як мене сьогодні винесло. Винесло мені мозок, тому не знаю, вирішила про таку, просто захотіла, потім воно крутиться і крутиться в голові, я не можу зупинитися, воно крутиться і крутиться в голові. Це інтерв'ю цієї шанованої пані, не, <clears throat> не хочу говорити шановної, шановної, в общем, не знаю. Є людина працює, вона працює за, е, за шаблоном, за шаблоном того, чого вона навчилася, і це старий совєтський, можливо, а може ні. Я не знаю. Ну, совєтський, може, і точно, тому що я пам'ятаю, як там всі голосували за радянських. За, не дай Бог, ти проголосуєш проти, да? А, и, да, даже воздержался нельзя было, я помню, на цих. А то, що проти. Но зараз, я не знаю, це так, таке дно, така клоака. Хто її змінить, я не знаю. Хто. І досі я ж кажу, що саме найгірше, що про те, що брешуть і от виходять, да, на це і кажуть, от будемо робити, як за кордоном. І, ну, бачиш, зараз уже наших більше не, ну, якби, як сказати, не обдуриш людей, тому що вже багато хто був за кордоном, багато хто працював і знає, як воно за кордоном. Тепер уже, говорячи за кордоном, ти мусиш і поточнити в такій, в республіки того там, або ще в якомусь там, ну, тобто, не знаю. А так, якщо ти кажеш, там, в Європі знайдеться куча людей, які в освіту потрапили і працювали в Європі. І, тобто, такі от справи, тому, можливо, я не права в чомусь. Ну, в общем, я вам виговорилася. Дякую за увагу. Не забувайте, якщо подобається, ставити лайки і підписуватись, і що? І коментувати. Це найважливіше, тому що так я отримую спілкування з вами. Дякую за увагу.